Життя – золота акція, подарована людині. І кожен намагається реалізувати по-своєму. Поспішаємо, насолоджуємось миттєвостями дня чи розтягуємо задоволення. І знову ж кожен по-своєму. Юначе, у тебе все життя попереду, і так хочеться, щоб воно було прекрасне. Все в твоїх руках, тобі під силу реалізувати задуми, втілити в життя мрії, творити добро, якого так не вистачає. Та раптом у тебе в руці з'являється пляшка. Хоча ти й сам, напевно, не розумієш нащо. За статистикою, з 10 людей, що вживають алкоголь, один не зможе мати дітей. Один помре від цирозу печінки. Один зіп'ється, від нього піде дружина і забере дітей. Двоє помруть, не доживши до 45. Інші мають шанс сісти в тюрму, померти чи покалічитись, причиною чого стане алкоголь. Пам'ятай, час невблаганно рухається вперед. І настане мить, коли доведеться зупинитися, озирнутися назад, щоб переосмислити прожите, зроблене, подякувати долі за дитячий сміх, за лагідну усмішку коханої, за міцний потиск чоловічої руки, за можливість насолоджуватись весняним буйноцвіттям, задивлятися на щасливих людей і радіти за них, але ти можеш і не пізнати цього, бо свіча твого життя згасне, так і не розгорівшись.